Справжнього сина України Олександра Волика провели у останню путь. Навчався чоловік на військового та більшу частину життя присвятив цій справі. Почав кар'єру Олександр ще у дев'ятнадцять років.
І він дуже сильно вболівав за Україну, за землю. І ми його, коли він вже вертався в армію третій раз, то ми його відговорювали, ми не думали, що він піде ще раз. І це, виходить, він вже оцей, цей раз вже був, на жаль, останній.
Із дві тисячі чотирнадцятого три роки поспіль захищав Україну. За станом здоров'я довелось полишити військо. У цивільному житті працював головним спеціалістом управління державної адміністрації в управлінні надзвичайних ситуацій. Із початком повномасштабного вторгнення покинув роботу та одразу доєднався до лав зе ес у.
Дійсно, бездоганна людина, військовий, справжній офіцер, дуже мужній, дуже оптимістичний. Перш за все, кажу, він любив точно армію України більше, ніж свою родину.
Спочатку служив у Хмельницькому, потім військового перевели у Кривий Ріг. Був найстаршим у роті. Побратими поділились, що Олександр був для них прикладом. На п'ятдесят дев'ятому році життя здоров'я військового не витримало. У чоловіка обірвався тромб.
Його спокійність і рівноважність, проміркованість і, скажімо, упевненість в своїх вчинках нам давала наснагу і нам давала можливість, ну, як, на нього рівнятися. Скарг на його стан здоров'я не було. Фактично, за його віковою групою ми всі здавали заліки з фізичної підготовки. От, то, щоб він скаржився, я б не сказав такого.
Без чоловіка залишилась дружина, без батька – син. Після одруження сина дуже хотів онуків, але не склалося. Поховали військового на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Олександр Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».